Час ночі, ще обично ніхто не спить з видавців, да? В два теж. А ще не сплять вчительки, видавці, автори, директори конкурсів і всі остальні. І от тут дивлюся там Фейсбук випадково, а там така йде баталія на коронації слова. Всі автори жалуються, що немає де видаватися. А я на той час видавав тільки наукову літературу. От. Ну, пишу, ну хорошо, всі, хто, кажу, переможе конкурс, всіх буду видавати, кажу, безкоштовно. <laughs> От, ну і так ми почали працювати з коронацією. От, ну, а в мене ж теж помощник, ну, такий, років 10. І він мої книжки раніше ті самі по теорії економіки не хотів читати.
Тепер читає.
От. Думаю, треба видавати щось трохи для нього. Да, от, тому я і активно почав видавати спочатку дорослу серію у коронації слова, а потім побачив декілька книг уже більш дитячих, мені дуже сподобалися. От, і книжка Віктора мені дуже, дуже сподобалася. І тому я її зразу захотів видавати. От, і там була ще одна така сама книжка, от, я її ту видав, от, мені та і та сподобалася. От, і все дуже просто. От, не дивлячись на те, що в сучасний час вже була війна, і карантин, і книги взагалі стали нікому не потрібні. Тобто книгарні закрили, видавництва вони стали взагалі нікому не потрібні. Ну і взагалі ця серія стала, ця галузь стала складна, але в науковій галузі складність пішла трошки раніше, тому нас нічого не лякало. Ми побудували маленьку друкарню в себе в офісі. У нас друкарня, видавництво, все як в кафе. В кафе і їсти, і приготувати, а в нас так само надрукувати книжку. <laughs> Нам привезли бумагу, закинули бумагу, з другої сторони витягнули книжку. От ми і автора знайшли, і текст працювали трошки, і намалювали, і надрукували. От. І таким чином ми існуємо. Тому книжка Віктора мені сподобалася. Я теж, ну, може, часу в мене нема так багато. От, на такі далекі подорожі великі <laughs> не вистачає часу, але ми живемо за містом. От, і виходні, все інше, там, ну, це дуже близьке. Тому книга дуже сподобалася. Сумніву не було ні грам. Чи треба книжку видавати, чи треба було. Було тільки розуміння, що треба видавати. От, тому я думаю, що Віктор хотів видати книжку, я їй хотів видати книжку. Тобто шансів книжки пропасти не було, от взагалі.
А який тираж?
А от це саме цікаво. Як надрукувати книжку, коли у тебе нема грошей, нема покупців, нема підтримки?
Взагалі нічого нема.
Це, мабуть, дуже складне питання.
А банально просто друкуємо стільки, скільки треба на сьогодні. Припустимо, друкуємо 50 штук.
Мгм.
Трошки автору, трошки собі, так? І виложили на всі сайти, розіслали всі магазини потрошки. Тобто магазинів не будуть багато. Та сама там, я вам відкрию секрет, що в книгарні є або в Якабу лежить дві штучки всього-навсього.
Мгм.
От, і ти відкриваєш інтернет, вона є скрізь. Дійсно є скрізь.
Мгм.
Або ми отошлемо на другий день. От. А якщо немає, то ми її зробимо за один день. Тобто м'яку ми зробимо за сутки. Друкуємо. Вчора не було, сьогодні є. А друкуємо ще, припустимо, там 2-3 десятки. От. І таким чином ми не вкладаємо в склад. От. У нас зараз немає книжок для розтопки грубки, тому що коли почався карантин, то і все інше, багато книжок пішло на розтопку грубок. От, багато видавців здавали книжки тонами на макулатуру, тому що не було можливості їх продати. Склади вони платні, їх треба, ну, орендувати. І книжковий ринок,
Завмер.
да, завмер, він просто пропав. Тому багато видавців, так само як і Європа, так само і світ, ну, так само Amazon, до речі, працює. Найбільша система Амазону, в них не всі книжки в наявності. В них в наявності є здоровезні, здоровезні друкарські машини, які друкують одну книжку. От, з одної сторони, читач клікнув на сайті назву книжки, а з другої кінці файл пішов в друкарський принтер. Здоровезний, здоровезний принтер. Принтер його надрукував, приклеїв обложку, подрізав, випала книжка. Її всунули в конверт і відправили читачу. От. У нас те ж саме, тільки у нас трошки простіша машина, ну, грубо говоря, здоровезний принтер весом в тонну. Він друкує книжку, ну і все інше там друкує, потім раз склеїли, зробили. Така міні-фабрика.
Ну, собівартість вища.
От, вища. Але враховуючи на сумарну кількість примірників, і не завжди є можливість продати велику кількість примірників, це єдиний вихід сьогодні в Україні. Якщо ми видаємо, ми під час війни видавали кожен тиждень більше одної книжки. От, в лютому ми майже не працювали. Ну, маю 24 лютого я ще дуже був вантажити книжки в ВСУ. <laughs> Спеціальні органи. От, я їх відвантажив через пару днів. От, я потім зрозумів, що вони так спішили. А пару тижнів березня ми не ходили, але в середині березня ми вже відвантажили перших клієнтів. І до кінця березня ми запустили повністю.